Власність довгі роки безконтрольно використовувалася для власного збагачення тих, хто працював у цих магазинах. І це питання і до нас, як депутатів, які вже другий рік сидять в цьому залі, і до наших попередників, які не надали цьому питанню достатнього значення і не забезпечили достатній контроль.
Дякую.
Я свято переконаний в тому, що той, хто сьогодні не підтримує це рішення, той виступає проти книготоргівлі і книгорозповсюдження, той виступає проти української книжки, той виступає проти розвитку духовності і культури в нашому краї. І тут не треба прикриватися псевдопатріотичними гаслами, бо це насправді є демагогія, яка, я назву речі своїми іменами, захищає людей, які мають проблеми з законом, які сюди здають одні звіти, а в податкову здають інші звіти. Коли люди плачуться про те, що вони мають мізерні доходи і великі проблеми, а насправді їхні діти живуть в найбагатших країнах світу, дуже комфортно і навчаються в навчальних закладах. А чому вас це так обурює? Я кажу про речі об'єктивні, які з'ясувалися в процесі вивчення цього питання. Я не знаю, яке питання в цьому залі настільки глибоко пропрацьовувалося. Воно 9 місяців розглядалося і готувалося до сьогоднішнього розгляду. Я абсолютно переконаний, що в тому вигляді, в якому воно сьогодні буде проголосовано, воно забезпечить вирішення тих проблем, які давно потрібно було вирішити. Дякую.